Спорт, одяг, перший плюс другий сорт, 10 кг, 1,9 євро за кілограм. Починаємо з такої спортивної гарної Adidas. Це в нас є розмір Елючка пише. Далі в нас такі спортивні штани гарні, більшого такого розміру. Далі в нас така гарна. Це є десь есочка розмір. Далі в нас пуми. Такі гарні, оригінальні, теж більшого такого розміру. Далі в нас така дуже гарний батнічок, це десь емочка розмір. Далі в нас така гарна кофточка. Потім у нас лосінки такі легесенькі йдуть. Знову якісь спортивні адідаси знов. Це у нас теж на невеликому флісі. Так вони виглядають. Далі така вкорочена. Вкорочена, а така не подовжена на флісику. Десь емочка розмір є. Далі у нас така дуже крута. Це у нас іде L розмір. Далі у нас така гарна кофточка. Вона легесенька йде. Далі у нас такі гарні лосінки. Така легенька кофточка. Далі у нас червона, з капюшоном гарна. Далі у нас тепленькі на флісі такі штани. Далі у нас такі гарні теж, більшого розміру. Далі у нас така кофта, дуже гарна. Далі у нас іде полоски, така гарна кофта. Далі у нас такі лосінки, ще одні лосінки. Вони теж на невеликому флісику йдуть. Чемпіон, оригінал.
На флісику чорні штани. Потім у нас іде ще така кофточка гарна. І останнє це такий батничок. Дуже гарний. Ззаді отак оформлений. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.